Всім привіт, друзі! Вітаю вас на наступному уроці з англійської граматики, де ми поговоримо про Present Simple та Present Continuous. Це лише короткий вступ до великого уроку, ну як великого, 15-хвилинного уроку. Так, ще я мушу вам сказати, що якщо у вас є таке бажання, будь ласка, підпишіться на цей канал, і де ми далі будемо говорити про англійську граматику, та буде багато чого цікавого. До нових зустрічей, па-па!
Welcome back, guys! Всім привіт! Знову вітаю вас на своєму уроці з граматики. Сьогодні ми поговоримо про Present Continuous and Present Simple Part 2. Але сьогодні ми сконцентруємось на те, які дієслова зазвичай не вживаються в Present Continuous і що ми зазвичай вживаємо в Present Simple. І поговоримо ми спочатку про такі дієслова, як like, want, need, prefer, know, realize, suppose, mean, understand, believe, remember, belong, fit, contain, consist and seem. Зазвичай ці дієслова використовуються в Present Simple, тобто коли у нас є Present Continuous, якась продовжена дія, ми не використовуємо ці слова в Present Continuous, ми використовуємо їх в Present Simple. Так, і ось, наприклад, є такі приклади: I'm hungry, I want something to eat. Ми не говоримо I'm wanting something to eat. Like, even though like it may be in the progress, we still use present simple. Is it clear? Наступне, do you understand what I mean? We wouldn't say, do you understand what I'm meaning or something like that. It sounds a little bit strange, right? Anna doesn't seem very happy at the moment. You couldn't say Anna isn't seeming happy at the moment. Like, it's really weird, right? Тобто в цих випадках ми будемо використовувати present simple. Що на рахунок think? Think може бути як present simple і present continuous, так? Тому що якщо ми говоримо про think як процес, коли ви думаєте про щось, так? Наприклад, I'm thinking about what happened. Тобто це відбувається на протязі певного часу. І пам'ятаєте, коли ми говорили present continuous, там має бути певний відрізок часу, так? То от коли це відбувається дія довгий період часу, ми технічно можемо використати present continuous.
Наступне, Nikki is thinking of giving up her job. Це також she is considering it. Тобто це відбувається на протязі певного часу, так? Коли нас щось запитують, чи хочеш ти, наприклад, морозиво чи піцу, можете відповісти I think I prefer pizza або щось таке. I think Mary is a Canadian, but I'm not sure. Тобто ви не знаєте точно, ви просто думаєте. Так, в нас гість в програмі. Наступне, про що ми поговоримо, це see, hear, smell, taste. Ми зазвичай не використовуємо ці дієслова в continuous, тобто зазвичай це present simple. Do you see that man over there? This room smells. Але є, звичайно, виключення, і ми можемо використовувати see and smell present continuous. Але ми поговоримо про це набагато пізніше. Але зазвичай вони використовуються в present simple. Look and feel. Так? Look and feel. Look. А коли ви щось просто глянули, так? І feel, коли ви щось відчуваєте. Зазвичай це може бути як і present continuous, так і present simple. І, наприклад, коли ми говоримо про present simple, це мається на увазі you look well today, так? Наприклад, ти виглядаєш добре today. І ти можеш сказати you are looking well. Ти виглядаєш сьогодні добре. Наприклад, якщо це present continuous і це відбувається за певний період, наприклад, за весь день. You look great today. You're looking great today. Це те ж саме, same thing, right? How do you feel now? How do you feel now? Я хочу дізнатися, як ти зараз почуваєш. How are you feeling now? Як ти зараз почуваєш? Те ж саме, так? Різниці ніякої немає. I usually feel tired in the morning. I usually feel tired in the morning, але ми не скажемо I'm usually feeling tired, тому що ми пам'ятаємо, коли ми використовуємо usually, це буде як факт, як подія, яка відбувається з нами часто. І ми в цьому випадку використовуємо present simple, так? I usually feel. Наступне, he is selfish, he is being selfish. He is selfish як факт, так? Використовуємо present simple, і це як факт. He is selfish. Selfish – це мається на увазі, коли ви думаєте тільки про себе, так?
He is being selfish. He is being selfish мається на увазі, коли ця дія відбувається зараз. І, наприклад, he is behaving, he is acting. Тобто зараз. Oh, I'm so sorry, I was selfish. I'm so sorry, I was stupid. I'm so sorry, I was blah, blah, blah. Так, це зараз відбувається в даний момент, і ви хочете emphasize specifically this moment. I can't understand why he's been so selfish. He isn't usually like that. Тобто це відбувалося на протязі певного часу, і це для вас не притаманно, так? Просто щось сталося, і в даний момент ви були, не знаю, щось сталося, і в даний момент ви були selfish або так далі. He never thinks about other people. He is very selfish. В чому різниця між цими двома? Перше, це коли ми використовуємо being selfish, мається на увазі, що це для вас не притаманно, і це сталося, можливо, один раз, так? І ви просто опинилися в даній події, в даними обставинами, і тому це сталося до вас. А he is selfish or I am selfish мається на увазі, що це для вас притаманно, і зазвичай ви такі і є. Ось в цьому різниця. Тобто, коли ми використовуємо being, коли ми використовуємо цю частину, це мається на увазі, це для вас непритаманно, це зазвичай вам не підходить. А ця частина мається на увазі, що це частина вашої характеристики, так? You as a character. Наступне, we use am, is, are, been to say how somebody is behaving. Ми можемо використовувати даний вираз, коли ми хочемо emphasize, як хтось поводить себе, так? І, наприклад, it's hot today. Ми не говоримо it's been hot today. Це просто, коли ми говоримо про стани, зазвичай ми використовуємо is, am, are. Sarah is very tired. Ми не кажемо he's been tired. Це просто буде звучати дуже дивно. Тобто в деяких випадках ми можемо використовувати, і зазвичай це коли, як я повідомив вже, коли ця подія для вас непритаманна, і це відбулося протязі певного часу. Але коли ми говоримо про те, як люди себе поводять, а, наприклад, або щось відбувається, про стан речей, які відбуваються поза вами, тоді зазвичай ми не використовуємо been. Але так, практика, практика, ще раз практика. Трошки поговоримо про examples, так. Are you hungry? І ось, ну, нам тут зробили такий приклад. Are you hungry? Do you want or you wanting? Ми знаємо, що ми не використовуємо want, так? Ми використовуємо wanting, sorry, ми використовуємо want. Do you want something? Don't put that dictionary away. Я її зараз використовую, так? Як буде я її зараз використовую? I using it now or I've been using it. No, like, останній варіант зовсім не підходить, так? Тобто два варіанти. Перший I use or I using it. І коли ми уявляємо, що це відбувається в даний час, то ми використовуємо I'm using it right now. Наступне, yeah. Don't put the dictionary away. I need it or I needed it. З ing. Зазвичай ми використовуємо з I need it. I need it. Найбільш правильний варіант. Так, наступне. Це ми визначили. I need it. Так. Who is that man? What he is wanting or what does he want? Так. І зазвичай один правильний варіант — це what does he want? Так. Поїхали. Так, наступний. Who is that man? What does he want? Так, це ми пройшли. Наступний варіант. Who is that man? Why he look at us? Why does he look at us? Or why is he looking at us? І в цьому випадку, коли ми конкретно говоримо про ситуацію, так, ми хочемо використати, чому він дивиться на нас, тобто це відбувається на протязі певного часу, ми використовуємо Present Continuous. Why is he looking at us? Так. Поїхали далі. Alan says he's 80 years old, but nobody is believing him or believe him. Також тут один правильний варіант, but nobody believes him. We add s at the end of these sentences. Наступне, she told me her name, but I am not remember it now. I am not remembering now, or I don't remember. Також один варіант I don't remember. В даному випадку ми використовуємо present simple. I think of smelling my car. Would you be interested in buying it? Oh, sorry, I said smelling. I meant selling my car. I think of selling my car. Would you be interested in buying it? Чи зацікавлений ти купити мій автомобіль? Я думаю, пам'ятаєте, коли ми говорили, коли це відбувається як процес, як довгий процес, ми використовуємо present continuous. I'm thinking of selling my car. Would you be interested in buying it? І також інший варіант з думати, коли це відбувається на протязі якогось, не на протязі якогось часу, а ви просто пам'ятаєте приклад, коли що ти хочеш піцу чи морозиво, і ми говоримо I think I would like to have a pizza today. Те ж саме тут. I think you should sell your car. I think you should sell your car. І друга частина you not use it very often. І коли ми говоримо про як подію, як факт, як щось таке, як більш фактичне, так, ми використовуємо present simple. І тому тут буде you don't use it often. You don't use it often. You don't use it often. You don't use it that often. А наступне air consists mainly of nitrogen and oxygen. Тут зазвичай 100% present simple, тому що ми пам'ятаємо, що з фактами, з подіями, які ми не контролюємо, використовуємо present simple. Іншу частину ви можете використати самі. Сьогодні ще буде невеличкий бонус з відео. Ви переглянете відео з Big Bang Theory, і вам потрібно буде визначити Present Continuous and Present Simple, впізнати їх в цьому фільмі і відгадати правильний варіант. На сьогодні все. Всім дякую, всього доброго, до нових зустрічей. Знову дякую за participation in my class. Like I said before, grammar is very, very important, even though like it might be a little bit boring. I do my best to make it as fun as I can, but again, there's not much I can do. Like it's a basically basic of English, and yeah, you just push yourself and do a little bit of every day, and you're gonna be just fine. Дякую знову і до нових зустрічей. Па-па!
In a turban who grew up with Kama Sutra coloring books.
How can you be so racist?
Oh, come on, tell me I'm wrong.
Oh, Leonard, good. There you are. I need you to check my head for chair lice.
Did it last night. I'm not doing it again.
Just his head, right?
I don't want to talk about it. You didn't catch bugs from Penny's chair.
Yes, I did. And now they're cavorting at the base of my hair follicles, like dancing hippies at the Redwood National Forest.
Sheldon, you do this all the time. You fixate on some crazy idea and then blow it way out of proportion.
Name one time I've ever done that.
How about when you put GPS trackers in your garbage because you were convinced North Korean spies were stealing your doodles?